Документи пред'явіть, хто ви такий грамотний.
В смысле грамотний?
Ну як?
Ну як?
Ну хто без документів до мене хто звертається? Не маючи повноважень, хто до мене звертається?
Я до вас звертаюся.
Хто це я?
Поліцейський. Сектору превенції.
Так ідіть наркомана ловіть, а що ви тут робите? Старченко Віталій Сергійович, поліцейський. Дійсно до 25, 19, 29, 12. Ой, ще трошки залишили.
Так. Це
Да, а тепер удостоверення. Посвідчення.
О, ну це вже заїжджене.
Ні-ні-ні, це не заїжджено, тепер посвідчення.
Визовемо опергрупу.
Тепер посвідчення. І що, і що?
Приїдуть вони точно Ви ж будете ви ж будете скаргу на мене писати.
Будуть по 365 будуть? Конечно.
Вони ж будуть Вони ж будуть
А ви що думаєте? По 365 що я не буду писати?
Хто буде у вас скаргу приймати? Такі самі поліцейські з таким самим посвідченням. Правильно?
Яка різниця?
Так,
Яка різниця? У вас немає, дивіться, немає ні посвідчення, у вас немає наказу коменданта, у вас нічого немає. І ви до мене підійшли. Підійшліть кого-небудь з наказом коменданта, повноважену особу. Я покажу всі документи. Якщо ви думаєте, що ви можете в мене просити, не маючи при собі ніяких документів, то ви глибоко заблуждаєтесь. Зовіть військового ВСП, позовіть сюди ВСП. Зовіть сюди ВСП.
ВСП, у вас був ВСП. Що ВСП?
Ще раз зовіть ВСП. У мене довіри до них більше, ніж до вас.
Ну, це ваші проблеми тільки.
Та ні, це не наші проблеми. Ви ж ртутні, ви ж трутні, просто сидите на шию громадян.
Щось трапляється, ви чуєте,
ВСП підійшов.
Будь ласка, відійдіть отсюда, я покажу всі документи.
Пожалуйста, показуйте.
Так відійдіть відсюди.
Давай.
Що вас цікавить? Вас щось цікавить?
Ви військовий?
Я ні. Я не в пікселі. Це ще до війни. Рибацька. Ви не слухайте, що оця каже, оця ось. <laughs> Оця ось.
Покажіть, будь ласка, документи.
Що вас цікавить?
Ну ви ж не військовий.
Я не військовий.
Мені ваш товариш
Попрохав підійти.
Да, він вам показав.
Да, він військовий, він у відпустці.
Вас можна приравнювати до військових?
А?
Вас можна приравнювати до військових? Да, я ж кажу, у мене до вас довіри більше, ніж до цих трутнів. Які вас цікавлять документи?
Шановний, я при виконанні службових обов'язків, мене не надо.
Відійдіть звідси, відійдіть звідси, звідси відійдіть.
Що ви кажете?
Звідси відійдіть, кажу.
Що буде, якщо не відійду?
Кажу просто відійдіть звідси.
Що буде, якщо не відійду?
Я що ж казав, чи що? Чи з вухами, щось у вас зі слухом? Що у вас зі слухом?
Не понял, а що ви, як зі мною спілкуєтеся?
А можете відеофіксацію брати?
Я його знімаю, бо він зараз буде мене провокувати, зараз буде проти мене чинити.
Ніхто вас не провокує.
Як це ніхто?
Виключте, будь ласка, камеру.
Ви кажіть, вам щось треба? Чи не треба? Чи ми вже вільні можемо їхати?
Документи покажіть. Ну, покажіть документи, що ви гражданин України.
Да.
Дивіться, от у вас просто чисто із-за поваги я там навіть не буду питати наказу коменданта. Хоча у вас теж він повинен бути. Згідно 1455-56.
Документація все є, ну ви знаєте, що я по військовому.
Да. У цих ось немає взагалі гептом нічого. Я не зобов'язаний їм нічого показувати.
Дай Бог, щоб не прийшлося вам показувати.
Та йди отсюда, блядь.
Все нормально розговорюєте.
Слышишь, как хочу, так и разговариваю, понял? Это ты заслуживаешь. Ты до меня подошел, гопник, блядь, и будешь мне что-то рассказывать.
Ви мене що, зараз оскорбляєте при исполнении? Ні.
А что такое, я не пойму. Ты на меня в суд подашь или что? В гражданском порядке, пожалуйста, в суд иди, чтобы ты понимал, что такое вообще обжалование, подавание скарг, нанимай адвоката.
Я буду скарги. Я ж не я біда.
Не я беда, иди отсюда.
Що, на кого мені скарги? На вас писати? Що він там показав? Нормально, він громадянин України. Ну, що?
А ты кто вообще? Немає ні удостоверения, немає вообще повноважень. Що вони тут вообще околачуються? Взятки сшибають.
Немає часу.
Та не ви придумали. Дивіться, Велика Новосілка стояла, ми тут ловимо. Сейчас, блядь, там ни одного нету, блядь. Мусорье это съебалось вообще нахуй, понимаете?
Да ничего, все нормально.
Блядь, это же гниды первые, сука, поздают, блядь, всех.
А чего вы так выражаетесь?
Что, мусор?
Это вы, мусор, понятно?
Мусор это ты, понял? Удостоверение свое покажи, кто ты. Мусор, иди, покажи удостоверение мне.
Его даже не
Ну очко покажи мне. Снимай трусы, блядь, что ты? Ты так можешь, блядь, показывать. Поехали, Жек.
Да сейчас доведет до ума дело.
А что он доводит?
Ну, проверяет что-то. Работу делает.
Ну, у нас підозра, блядь. Ви що, маєте право підозрювати? Слідчий ви чи що?
Що з вами спілкуватися?
Та не надо со мной вообще спілкуватися, блядь. Без толочем вообще нехуй подходить, блядь.
Что, мы поехали?
Дай Бог, щоб і не прийшлося спілкуватися.
Да иди нахуй, блядь, слышишь, блядь. С тобой, блядь, вообще спілкуватися, блядь.
Що ви кажете?
Що ти кажеш?
Ще раз повторіть, будь ласка, що ви тільки що куди ви мене послали.
Я тебя посылал.
А що таке?
А что такое?
Що таке?
Ты меня что, бить будешь, блядь, или что?
Всё уже, да?
С автоматом ты меня бить будешь?
Всё, за слова не отвечай, да, Вика?
А ну попробуй, блядь. Ты отвечала, блядь.
Отвечала.
Заспокойтесь, мужчина.
Таких посылателей
Щас, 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 подожди.
Тошнота, блядь.
Заспокойтесь, вам кажу.
Ну так а то в компании можно.
Боец, блядь, слышишь?
Там можно сидеть в компании, себя так вести. Я ехал бы сам, так нормально
Ты боец, ты, сука, с автоматом ты, сука, стоишь, блядь, и со мной так разговариваешь, блядь.
Кого нахер?
Раздевайся нахуй, сейчас пойдем разговаривать вдвоем, блядь. Тебя, блядь.
Заспокойтесь, будь ласка.
Еще раз пошли.
Еще раз, блядь, я послал.
Ще раз, щоб було задокументовано.
Иди гуляй отсюда, блядь, послал. Задокументовано, блядь.
А що таке?
Поехали.
Иди гуляй, говорю, учи, блядь, постановы, блядь.
Нормативні акти учи, блядь.
Все, счастливо, мы поехали.
Сейчас, подождите, сейчас я поспілкуюся з вами. Можна на хвилину?
Да.
Да.
Отпускай, хай валят нахуй, Рома. Мы надо чуть бы потянуть и ехали.
Да сейчас это уже, блядь, мировая.
Можна вас на хвилинку?
Кажіть.
Поспілкуюсь з вами.
Ну, кажіть, будь ласочка.
Виключте камеру, я з вами по-нормальному, я поверну, по-нормальному з вами поспілкуюся.
Я виключу камеру. Ви хочете мене витягнути з машини, щоб ті підійшли, чи що?
Виключ. Ні, я не хочу. Ні, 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 я з вами хочу нормально поспілкуватися. Виключте, будь ласка, камеру.